Юрій Іздрик Алтіма, все, що у тебе є, все воно може боліти, те, чого в тебе немає, боліти не буде. Тож позбувайся добра допоки ще літо, і не ховайся від зла, бо воно повсюди, і не звертай із дороги, якої не видно, і зупиняйся скрізь, де знайдеш спочинок. Краще обходити збоку все необхідне, краще не підбирати з дороги піщинок. Свій і чужий це слова, що нічого не значать. Хочу і можу ілюзія для олімпійців. Мая суцільна усе, що ти чуєш і бачиш, пік параної біг у мішках, на милицях, воля й бажання проекції термодінаміки, смерть і життя лише питання сухої статистики. Годі шукати на небі підказок і натяків. Годі пройти. Вздовж межі, уникаючи ризиків, все, що ти маєш і любиш, усе воно буде боліти, все, що вже втратив, не станеться навіть журбою. Є тільки простір і час, і обидва вони відкриті, є тільки біль у тобі, що минеться разом із тобою.